Привіт, привіт, мої дорогесенькі друзі!
Добрячок, привіт! Малята, і вам добренького вечора.
Мишко, Мишко, ану ну давай розповідай, що це сьогодні сталося?
Я сьогодні врятувала життя, отак.
Ого, життя врятувала.
Так, старій видрі. Так мені лікар наш сказав.
Х, а що ж ти такого зробила, що їй життя врятувала?
Я, я лікаря викликала.
Викликала лікаря нашого.
Так, уявляєш, старій видрі стало так погано, що вона впала і лежала прямо на дорозі, а ми з білочкою якраз цією дорогою йшли.
Так, так, і що ж було далі?
А те, що я стала кричати: «Допоможіть! Допоможіть!»
Ну, а, а білочка що?
А білочка з переляку навіть і слова вимовити не змогла. А я так кричала і кричала, і далі побачила сороку, яка над лісом пролітала. І я як свисну. Ти ж пам'ятаєш, що я вже свистіти навчилася?
Та пам'ятаю, пам'ятаю, як ти одного разу свиснула, то у мене ледь барабанні перетинки в вухах не полопали.
Та це я, я випадково так, добрячок.
Та я знаю, знаю. Ти краще розповідай, що ж з тією видрою там стало.
Що, що? Сорока хутко полетіла і лікаря нам привела. І тоді вже лікар і білочку заспокоїв, і мене похвалив.
Он воно як.
Так, добрячок, так і є.
Та, та ти знаєш, Мишко, що я тобі хочу сказати?
Що, добрячок?
Справу ти справді добру зробила. Та дивись, не зазнавайся тепер.
Що? Я зазнайка?
Та ні, ні, ти не зазнайка. Ну, часом буваєш, але я історію знаю про Олесю, яка почала зазнаватися, коли з нею дещо сталося.
А що з нею сталося? Ану, розповідай, і тоді вже я точно скажу, чи зазнайка вона, чи ні.
Добре, добре, зараз розкажу тобі.
І малятам теж.
Та звісно ж, звісно, і малятам.
Малята, давайте будемо слухати уважно.
Отож, якось одного разу Олеся захворіла.
Захворіла?
Так, у неї заболів зубчик.
Ой-ой-ой-ой, це ж так неприємно.
Та, звісно, і тому-то мама домовилася з лікарем, щоб полікувати ось цей зубчик.
Ой, добрячок, я так не люблю цих лікарів.
То хто ж їх любить? Але ж без них ну ніяк.
Цілу ніч Олеся не могла спати, все зубчик отой болів і болів, і тому-то зранку вона чим скоріше попросила маму поспішити до лікаря.
М-м-м, вона, напевно, не хотіла більше, щоб у неї зубчик болів.
То звісно, і от коли лікар полікував їй зубчик, то ще й похвалив її за те, що вона дуже смілива дівчинка. Ну і Олеся одразу ж не тільки відчула полегшення, а ще й до того гордість.
Гордість?
Звісно, тепер вона може похвалитися перед подружками, що вона така смілива, витримала без сліз похід до лікаря-стоматолога.
Хм, знайшла чим хвалитися.
Та це нічого. В той самий день з дівчинкою щось таке сталося.
Що сталося, добрячок?
Коли Олеся з мамою йшли додому, ну, від стоматолога, від лікаря, їх сусідці стало раптово зле.
Як зле?
У бабусі Маші завжди було погано з серцем. І коли Олеся з мамою підіймалися на свій поверх по сходинках, то побачили, що перед ними бабуся Маша сидить прямо на сходинках.
Ой-ой-ой-ой-ой! Впала, напевно, так само, як наша стара видра сьогодні.
Мама так злякалася і кинулася допомагати бабусі, а донечці сказала бігти додому і швидко викликати швидку допомогу.
Так, так, лікаря треба викликати.
На щастя, швидка допомога приїхала дуже швидко, адже Олеся правильно назвала адресу та своє прізвище та ім'я.
Дійсно, яка молодець.
Але після такого випадку всі почали Олесю ще більше хвалити.
І Олеся ще більше почала гордувати?
Так, ти знаєш, вона обдзвонила всіх своїх подруг, щоб похвалитися, яка ж вона молодчинка.
Та невже?
Так, та Олесі пощастило, бо мама, помітивши такий гордуватий вчинок, увечері, після такого важкого і насиченого дня, почала вести розмову з донечкою.
Розповіла їй, напевно, що не можна вихвалятись.
Так, мама каже їй: доню, мені так приємно було сьогодні, коли ти мужньо витримала похід до стоматолога, та й коли ти викликала швидку допомогу. Але мені дуже неприємно, що ти сьогодні цим вихвалялась.
Угу.
Але ж, мамо, казала дівчинка, я ж не вихваляюся, я просто розповідаю подругам, що зі мною сталося сьогодні.
Ага, вихваляючись при цьому.
Так само і мама сказала і наголосила, що Ісусу, Ісусу дуже неприємно, коли Олеся себе так поводить. Адже це все вона могла зробити тільки завдяки тому, що Ісус їй у цьому допоміг.
Справді, добрячок, без Бога ми не можемо робити нічого.
І ти знаєш, тоді дівчинка все зрозуміла. І тоді вони разом з мамою, помолившись, попросили вибачення у Ісуса і попросили допомоги, щоб ніколи тим не гордувати, що вона допомагає іншим.
О, як чудово!
Справді чудово. І, дітки, я хотів би побажати вам, щоб ви ніколи не гордували тим, що робите все самі.
Так, а щоб ви, малята, завжди пам'ятали, що це нам Ісус допомагає робити добро.
Так, Мишко. Ну а нам залишилось попрощатися з вами і побажати вам солоденьких снів.
І добрих вам справ бажаю, друзі!
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.